Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto. Це канал про автомобілі із США, автопідбір в Україні, ремонт автомобілів після Д Т П, а також є майданчик з продажу автомобілів в Києві. Тому користуйтеся нашими послугами, про детально які описано в опису цього відео. Там є контактні телефони, телефонуйте для того, щоб отримати консультацію, вона, звичайно, безкоштовна. Сьогодні ми на відео проговоримо ще про один автомобіль, який ми підготували для нашого замовника під ключ. Це Jeep Compass дві тисячі двадцять другого року в комплектації Latitude Lux, і ми з вами подивимося, що змінилося з рестайлом двадцять другого року з автомобілем, які ви отримуєте зміни, коли ви вибираєте комплектацію Latitude, Latitude Lux, а також комплектацію Limited. До речі, вони ще є в комплектації Trailhawk для бездоріжжя. Ми поговоримо про їх функціонал, що в нас змінилося, що дешевше брати в ремонт, з якими пошкодженнями, звичайно. І, звичайно, ми з вами поговоримо про те, а скільки ж такі автомобілі на сьогоднішній день торгуються на аукціоні, скільки можна їх привезти, скільки може коштувати ремонт і відновлення, і на що потрібно розраховувати при замовленні такого красення. У двадцять другому році Jeep Compass отримав рестайлинг, та ми бачимо зараз його в цій версії, що ми на нього дивимося. Нагадаю, як він виглядав в дорестайлі, а саме випускався з сімнадцятого по двадцять перший рік. І ми з вами звикли, що, як правило, стандартною комплектацією автомобіля по оптиці являється галогенна оптика. І ми з вами розуміємо і знаємо, що вночі вона, м'яко кажучи, не дуже добре світить. То, дякуючи інженерам, уже тепер у нас в усіх комплектаціях джипа Компаса з двадцять другого року іде саме лед оптика, завдяки якій нам буде добре видно вночі, коли ми рухаємося на автомобілі. Це велика перевага.
Зробили вони фейсліфтинг в передній частині, та, як бачимо, у нас змінилися фари, у нас є трошки змін по решітки, бамперу і, по суті, все. Все всередині в автомобіля залишилося те саме. До речі, в автомобіля залишилися ті самі двері, та сама кришка багажника. Тобто це означає те, що якщо ми вибираємо автомобіль з пошкодженнями в США, то ремонтувати його по бічній чи задній частині буде коштувати так само, як і попередній Jeep Compass. А попередку, звичайно, буде трішки дорожче, тому що оскільки нові запчастини, звичайно, вони будуть коштувати трішки дорожче, ніж на попередній. Варто підчеркнути те, що дійсно з рестайлингом цей автомобіль отримав ну просто неймовірний вид. Нічого такого, знаєте, не зробили тут інженери і дизайнери, якихось супер таких кардинальних рішень не було зроблено, але тим не менш ці малесенькі зміни на цьому автомобілю дають йому можливість виглядати набагато красивіше і симпатичніше, ніж його попередник. Ну, для того він і придуманий той рестайл. Коли ми говоримо про салон автомобіля, то якраз тут у нас також торкнувся рестайл. Коли ми говоримо конкретно про цей автомобіль, у нас торпеда виділена дуже красивим джинсом. І коли ти торкаєшся рукою до карт дверей, до торпеди, ти відчуваєш, що дійсно нібито ти трогаєш джинс, але він такого сірого привабливого кольору, який підкреслює в автомобіля його аутентичність і особливість. А от в комплектації Limited у нього вже йде шкіряна вставка по торпеду, і виглядає вона більш приголомшливо. В принципі, ми маємо з двадцять другого року комплектації Latitude Lux. Саме такі комплектації з'явилися в Jeep Cherokee. І завдяки ним автомобілі отримали більш широкий функціонал і в звичних базових версіях мають уже більше функціоналу. Тобто у нас уже в усіх комплектаціях, навіть Latitude, буде автоматично йти Distronic, завдяки якому ми можемо безпечніше пересуватися на трасі, по місту. І якщо, не дай Бог, перед нами гальмує якась машина, то, відповідно, у нас іде сигналізація в салон, і е, ви пробуджуєтесь від цього, і в автомобіля є функція екстреного гальмування, що говорить про вашу безпеку. Камера, яка у нас розміщена в центральному лобовому склі, дозволяє нам контролювати смуги за автомобілем, ну а також вона працює в парі з дистроніком для того, щоб сигналізувати вам про переднє зіткнення. Звичайно, за допомогою камери заднього виду, яка реалізована на великому екрані, ми можемо паркуватися, під'їжджати впритул до наших перешкод. Система Uconnect досить серйозно обновилася, і тепер ми маємо Apple CarPlay та Android Auto, який можна вмикати бездротовим методом. Тобто нам не потрібно для цього тепер дроти для того, щоб це робити. Бувають версії з безпровідною зарядкою телефону, це допомагає також водію уже сучасніше користуватися цим автомобілем. Система повного приводу реалізована уже не через шайбу, яку ми звикли бачити в попередника, а через досить таку красиву і акуратну кнопочку на центральній консолі. Завдяки зміні центральної консолі та торпеду вдалося змінити вид автомобіля всередині. Та сидіння попереду і позаду залишились тими самими. Навіть в гарних комплектаціях Latitude Lux, Limited у нас водійське сидіння йде з електрорегулюванням, а в комплектації Limited пасажирське буде без електрорегулювання. Що буде відносно двигунів та коробок? Адже технічна частина автомобіля буде не менш важливіша, коли ми вибираємо для, для себе сучасний кросовер. Тут е, джип залишився все, знаєте, на тому ж рівні, коли він все-таки про стару американську надійність. Тобто, відповідно, у нас тут залишився два і чотири Tiger Shark, двигун на сто сімдесят чотири кінські сили, який працює в парі дев'ятиступеневою коробкою зет еф автомат. Тобто змін по техніці і по повному приводу у нас тут також не відбулося. Це все старий, добрий, надійний джип. Але є зміни в двигунах, тому що якщо раніше нам був доступний виключно два і чотири атмосферний двигун, то тепер Jeep Compass може їхати і їхати досить жваво, тому що двохлітровий з турбовим двигуном у нас тепер представлений на цьому автомобілі. Так, ми вже привезли декілька цих машин, декілька ми вже віддали клієнтам під ключ, це віддаємо зараз під ключ, два автомобіля ще є в роботі. І поки що всі клієнти як один виключно хочуть отримувати двигуни два і чотири під газик. До речі, газ ми встановили і на цей автомобіль, і, як зазвичай, все красиво заховали, щоб він не кидався в очі. Балон стоїть у нас в багажнику, ну і кнопочку вивели дуже красиво, сенсорну приховали в консолі. Так ось, якщо вас цікавить інформація про двохлітровий турбовий двигун на цих автомобілях, ви можете її почерпнути з нашого попереднього відео, де ми підготували під ключ нашому клієнту Jeep Cherokee з двохлітровим турбовим двигуном на двісті сімдесят кінських сил. Там я про цей двигун розказую більш детальніше. Але якщо, забігаючи наперед і швиденько передати інформацію в двох словах тут, вам скажу. Двигун непоганий, він їздить, масових жалоб на них немає. Але потрібно врахувати, що їх і не купили ще на даний час в світі так масово, як, наприклад, цей самий два і чотири. Тобто, якщо у нас тут може бути три-п'ять жалоб зі ста проданих машин з цим двигуном, то, наприклад, джипів компасів буде там хай одна, дві, три жалоби, але буде проданих там двадцять машин, тобто значно менше. Це ще двигун двохлітровий той, який набирає популярність. Але ми з вами робили тест-драйв на минулому відео йому, і ми помітили, як він бадьоро, жваво їде і розвиває швидкість.
Частинами на нього. Виїжджаємо напряму, окружна дорога. Зараз спробуємо трошечки газанути. Яка у нас тут динаміка? Ну він сразу. Він сра... І гальмує непогано. І гальмує, і гальмує. Це дуже важливо, тому що машину треба не тільки розігнати, а її ще треба зупинити. Е, погана дорога, знову ж таки. Так, а ну давайте ловимо зайчика. Оба. Раз. Да ну блін, вона, вона просто летить, вона шикарно їде, друзі.
А враховуючи те, що цей двигун споживає на повному приводі близько тринадцяти з половиною літрів бензину в середньому, то двохлітровий буде споживати близько одинадцяти літрів бензину в середньому. А газ, якщо ми поставимо, звичайно, на десять-п'ятнадцять відсотків більше, хоча газ і дешевший. Тобто, в принципі, він буде являтися двохлітровий двигун більш економічнішим та технологічнішим. Що вибирати для себе? Вибирати виключно вам для себе, але ваш Jeep Compass з двохлітровим двигуном дуже класно оживе. Традиційно в марки Jeep буде опцією це панорамний дах, а також електрокришка багажника. Тому що безключовий вхід в автомобіля, звичайно, буде, і вже будуть в усіх автомобілях сліпі зони Distronic, а от якщо ви з салона не замовили електрокришку багажника, то доведеться робити це все руками. Так, оскільки у нас тут стоїть газик, газик четвертого покоління, який дуже гарно у нас заховався балон на вісімдесят літрів ось тут всередині, то е, тепер нам немає де возити запаску і домкрат. І, наприклад, якщо в цій версії у нас клей і компресор, то нам доведеться возити їх ось таким чином окремо. Е, після ремонту залишилися деякі речі, коврики там та таке інше. Майстри акуратно склали це в коробочку і розмістили в багажнику. Тому на цьому прикладі ви зараз можете побачити, наскільки у нас міський багажник. Тобто автомобіль по розмірам залишився такий самий, він не став більший, він не став менший, тобто місця в багажнику не дуже багато. І якщо ви хочете для себе е, саме більшенький багажник, то вам краще вибирати Jeep Cherokee. Це буде все-таки там. Ідемо покатаємося. Карта двері, як бачите, трішки змінилася. У нас є змінення, у нас і кнопочки трішки змінилися, і ось те саме регулювання, про яке я казав. Сідушка, по суті, вона та сама, але, дякувати Богу, у нас є місце, куди класти телефон. І е, кнопочка старт-стоп у нас, звичайно, змінилася. Коли ми заводимо автомобіль, це відбувається ось таким чином. Досить таки легко і просто.
Потрібно окремо звернути увагу все-таки на ось цей центральний екран. Коли ви будете вибирати автомобіль комплектації Latitude, то цей екранчик буде трішечки так в половинку менший. Завдяки широким лініям ось цієї чорної зони, ось цих рамочок, вам буде здаватися, що він майже такий самий, але робоча зона самого екрану буде менша. В комплектації Limited, а також Latitude Lux, ми маємо збільшений такий екран. Його функціонал абсолютно змінився, він уже зовсім не такий, як е, був у попередника. Тобто ми бачимо, як у верхній частині у нас виведено і управління клімат-контролем через ось такі позначки, де ми можемо включати і відключати підігрів сидінь і керма. Вентиляції у нас тут немає, здається, якщо не помиляюся, в компасах вона не з'явилася. Ми можемо додавати нового драйвера і удаляти старих. У нас є сповіщення від автомобіля, тобто все більше цей планшет перетворюється на гаджет, і наш автомобіль перетворюється також на гаджет. CarPlay та Android Auto без будь-яких проводків у нас реалізація йде через Bluetooth. Так, якщо ми хочемо слухати музику, там Spotify, наші самі любимі виконавці, ну, топ українських пісень і все таке інше, можна вибирати ось що хочемо, те й слухаємо. Звичайно, навігація, Google карти, куди треба, туди їдемо. Ну і це можна робити ось таким чином. Багато налаштувань у нас з'явилося з самого автомобіля, тобто ми можемо там налаштовувати під себе, як довго будуть світити фари після виходу з автомобіля, як будуть відмикатися двері, всі чи не всі після виходу з автомобіля. І безпосередньо саме керування. Коли ми говоримо про е, додатки, які є в ньому, то вони є ті, що нам все-таки більш недоступні, а призначені для американського ринку. І тут вже ви для себе нічого такого нового не знайдете. А от в налаштуваннях самого автомобіля тут ви вже можете вибирати більше налаштувань для себе. Ну що ж, звісно, потрібно підмітити пробіг автомобіля. Він складає всього-навсього у нас дванадцять тисяч майлів, ну, тобто це до двадцяти тисяч кілометрів, можна сказати, нова машина. До речі, ми бачимо у нас і екранчик Uconnect за кермом автомобіля, він виглядає досить красиво і симпатично. Але в цих автомобілів по, за кермом з'явилася повністю така а, приборка лед панель, знаєте, ну як у Audi, B M W, а, як вона прийнято в них казати, кокпіт-приборка. От таке у нас є і в джипа Компаса. Виглядає вона ось таким чином і просто приголомшливо. Але, на жаль, на аукціоні з такою приборкою автомобілі приблизно на тисячу-півтори тисячі доларів дорожчі. Да, є таке. От, так, руль у нас також трішки змінився, і накладка на руль, джип у нас виглядає також трішечки по-іншому. Звернути увагу потрібно і на саму торпеду, вона м'якенька, тут вона у нас виконана зі шкіри, а тут вставка така джинсова. Тут у нас красива така сабля з алюмінія, точніше під алюміній, це пластик.
І виконання безпосередньо коробки в стандартним рычажком, як ми звикли бачити і до цього, але він винесений на ось цю консоль, і перемикання між пісок, грязь, там, автоматичний режим, тобто керування повним приводом, відбувається завдяки ось такій кнопочці. Тобто тут у нас вже також змінилося. Рекомендую вам їздити завжди в авто, щоб не уграти вашу роздатку. Це у нас ручник. Ну, от якось так, два підстаканничка тут і дуже-дуже маленький підлокітничок тут. Я б сказав би, що це якась даже дамська сумочка. Так, ну що, давайте зробимо йому невеличкий тест-драйв. Я вже, в принципі, на цих автомобілях їздив, я знаю. Е, він, в принципі, такий самий, він нічим не відрізняється від попереднього компаса. Тобто у нас і ходова частина автомобіля залишилася така сама, вона підходить, ті самі рычаги, амортизатори, все абсолютно те саме, тобто у нас немає змін в цій частині абсолютно ніяк. Ну, камера на цьому телевізорі, ну, просто виглядає приголомшливо і дуже велика, тобто в щось впилятися не можна. В налаштуваннях можна виставляти, вмикати, вимикати зони напрямку руху автомобіля. Так, виїжджаємо на дорогу. Ну, тобто стандартне прискорення джипа компаса, нічого такого надприродного, в принципі, немає. Тобто він як їхав, так і їде. Нічим тут він не помінявся. Але коли ми поговоримо все-таки е, про ціни на ці автомобілі, то поки що вони кусаються і вони не досягають рівня цін на ті джипи-компаси, які ми бачимо в дорестайлі. Тобто, якщо дорестайл в середньому по аукціону, да, хай там дев'ятнадцятий рік буде торгуватися там біля трьох тисяч вісімсот доларів. От, всі автомобілі, і Limited, і Latitude, просто середня по палаті. То коли ми заходимо саме двадцять другий рік і Limited і Latitude середня по палаті у нас буде уже шість п'ятсот, тобто значно дорожче. І я вам хочу сказати, що Latitude біля шість п'ятсот можна піймати і придбати. Відповідно, якщо ми придбаємо при такій ставочці десь біля п'ятнадцяти тисяч доларів, автомобіль прибуде в Україну без ремонту. А якщо ми будемо шукати комплектацію Limited, то вона буде трішки дорожче і менше, ніж за вісім п'ятсот її буде взяти надзвичайно складно. Та сама ситуація по комплектації Trailhawk, десь біля восьми з половиною, в принципі, можна шукати. Відповідно, при такій ставочці автомобіль приїжджає десь біля дев'ятнадцяти тисяч доларів без ремонту, плюс ремонт і відновлення. Так, коли ми говоримо про е, комплектацію Limited, і щоб у неї ми хочемо була і ціла безпека, і мінімальні просто пошкодження, і, там, і ціла ходова, ну тобто поменше, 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 то на аукціоні за таку машину доведеться віддати дев'ять з половиною і десять тисяч доларів. Тоді автомобіль прибуде без ремонту
в районі двадцяти тисяч доларів. Коли ми захочемо торгувати цей автомобіль саме з кокпіт-приборкою, тобто з повним електронним екраном, це буде ще на тисячу-півтори тисячі доларів дорожче, тобто та, друзі, біля одинадцяти з половиною тисяч доларів. Відповідно, без ремонту, двадцять дві з половиною десь отако машинка буде прибувати в Україну. Е, не знаю, наскільки це вигідно і цікаво. Я все чекаю, що ці автомобілі почнуть масово дешевшати, але поки цього не відбулося. Поки маємо такий порядок цін, який зберігається уже більше року. І навіть ми рік тому видавали клієнту автомобіль під ключ, був компас, якщо пам'ятаєте, у нас на каналі. І з того часу порядок цін на ці автомобілі досі не змінився. Ці автомобілі продаються у нас офіційними, до речі, в Україні, і багато людей, хто в мене їх замовляє, я питаю, а чому ви не хочете придбати якби офіційний автомобіль? От, він не набагато дорожчий, ніж пригнати, зробити. Ну, скажімо так, десь можна зекономити тисяч п'ять-сім доларів на сьогоднішній день. Тобто, ну, я розумію, п'ять-сім тисяч доларів це також гроші, але немає такого розриву, там, знаєте, в десять-двадцять тисяч. На що мені говорять, Ігор, там ідуть півтора-літрові турбові двигуни, і для мене це маленький, слабуватий, мені не подобається. Тобто мені подобається, що в Америці я, я маю більш широкий е, вибір комплектацій по двигунам, по повному приводу, а також безпосередньо по е, комплектації самого автомобіля, самого начиння. Ну, якось так. Що думаєте з цього приводу? Розкажіть, звичайно, ви в коментарях, цікаво буде дізнатися. На самі цікаві коментарі ми, звичайно, будемо давати відповіді. Та якщо ми поговоримо про е, ремонт цього автомобіля, якщо ви захочете ремонтувати, то я вам скажу так, в середньому десь розраховуйте біля е, восьми тисяч доларів. От менше я вам не рекомендую. Зараз швиденько спробую пояснити порядок цін, чому так. Тобто може бути трішки менше, може бути і біля семи, біля шести, якщо у нас прям мінімальні пошкодження і ціла безпека. Але середні пошкодження можуть бути біля восьми, але якщо у нас є пошкодження більші, чим на фотографіях вилізло і те, і те, і те, і те, треба купити, доробити, зробити, то ремонт може виходити і дорожче. Тобто це потрібно враховувати також. Дивіться, давайте спробуємо порахувати. Значить, середній чек на закупівлю е, після Д Т П джипа Компаса до рестайлового у нас десь складає біля дві тисячі вісімсот, е, три тисячі двісті доларів. Коли, коли ми говоримо про рестайл, у нас про передок, у нас десь відсотків на тридцять е, дорожчі ціни на запчастини. Тобто тисяч біля чотирьох двісті плюс-мінус буде тільки перша закупівля на запчастини. Якщо у нас в автомобіля спрацювала безпека, це десь п'ятсот — тисяча двісті доларів. Ну, буває дорожче, якщо прям вся спрацювала. В середньому середній чек там вісімсот-дев'ятсот доларів. От давайте його і візьмемо. вісімсот доларів.
А, при невеликих пошкодженнях, якщо не треба серйозних втручань в кузов, там щось вирізати, працювати, середній чек на ремонтно-відновлювальні роботи по рихтуванню автомобіля десь складає біля е, тисячі триста доларів. І е, якщо далі ми відправляємо автомобіль у фарбування, тобто в середньому десь двісті доларів деталь, я вам на попередніх відео розказував більш детально про фарбування. Е, да, там, е, крило коштує сто шістдесят доларів, е, бампер там одна частина може коштувати сто вісімдесят — двісті доларів, але знову ж таки питання, чи це трьохслойка, чи не трьохслойка і так далі, і так далі. Є деякі нюанси, в середньому двісті по палаті, там шість запчастин треба пофарбувати, там от і плюс тисяча двісті, там плюс розбір, збір, там також майстер візьме. Тобто ми отак от оп, і вже сім з половиною набігло. Тобто найбільше у нас з'їдає це, е, запчастини. От, е, і так отак по чуть-чуть, по чуть-чуть воно набігає. Тому я розумію, що приємно слухати казочку, що зараз вибереться там машина з мінімальними пошкодженнями у США, і е, ви зробите ремонт за тисячу-дві доларів, але цього бути просто неможливо. Реальні ціни складаються ось таким чином. Зателефонуйте на будь-яке ес те о, яке не приганяє авто із США, а саме <laughs> ес те о, і запитайте в них, скільки буде відремонтувати биту машину із США, що по цінам т т т. Вони вам будуть розповідати плюс-мінус так само, якщо вони не зацікавлені. Звичайно, у нас чесний канал про чесні автомобілі із США, і саме тому я вам розповідаю, як є на самом ділі, щоб коли ви замовляєте авто із США, для вас не було стресу та неприємних сюрпризів. Тобто, щоб цей процес для вас відбувався чесно, прозоро, відкрито, зрозуміло, і ви зробили собі зрозумілий автомобіль так, як хочете для себе. До речі, як і цей ми вибирали на аукціоні. Якщо ми подивимося, як ми його купували, то у нас достатньо вигідна і виграшна ставка по автомобілю. Ну, от, відповідно, там в районі сімнадцяти тисяч доларів автомобіль прибув в Україну без ремонту. У нас були попередку пошкодження, ми їх відремонтували у нас на ес те о, відповідно, з гарантією якості. Стандартно, як ми це робимо. Тобто всі автомобілі, які у нас ремонтуються, вони отримують акти виконаних робіт, по яким ви маєте гарантію на відновлювальні роботи один рік, ви стовідсотково маєте розуміння, що ваш автомобіль виконаний в геометрії кузова, в геометрії ходової, у вас не буде проблем, що у вас там щось тук-тук-тук, цок-цок-цок, кап-кап-кап, щось відпадає, вилітає і все таке інше. Тобто наші майстри перевіряють все, щоб у вашого автомобіля не було нічого аварійного. І відповідно, коли такий підхід до роботи, можна і давати гарантію на виконані роботи. На попередніх відео ви можете оглянути, як ми працюємо безпосередньо на стапелях, ми показуємо більш детальні відеоогляди, як ми працюємо в малярній камері, у нас вона, до речі, також своя.
От, і як ми працюємо з вашими автомобілями, можете там познайомитись. Якщо у вас залишились запитання і ви хочете замовити авто із США для себе, телефонуйте до нас в mi2auto, ми вам зробимо все під ключ. Сподобалось відео, поставте лайк, підтримайте канал, це дуже допоможе нам розвиватися.